Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Ну що ж, сьогодні давайте продовжимо страждати. Якщо ви не бачили моє минуле відео по Aleo, раджу спочатку подивитись його, а потім вже переходити до цього відео. В двох словах нагадаю, Aleo – це децентралізована платформа, надає можливість створювати програми з високим ступенем приватності. Інвестицій в цьому проєкті триста мільйонів, тож намагаюсь виконувати тут хоч якісь активності. Але не завжди це виходить, так як testnet максимально погано зроблено. Знайшов ще одну активність і хочу з вами поділитись. Це активність для реєстрації домена в мережі Aleo. Що нам треба зробити? Переходимо за посиланням з мого телеграм-каналу. Посилання на цей пост я залишу під відео. Так от, переходимо за посиланням реєстрація домена в мережі Aleo та потрапляємо ось на оцей сайт. Що нам потрібно зробити? Тут ви можете вписати любе ім'я, яке вам сподобається. Після того, як ви напишете його, треба натиснути пошук. Якщо ім'я буде вільне, у вас буде ось така позначка. Дивіться, можете натиснути реєстрація, але, скоріш за все, вам видасть ось таку помилку. Нам потрібно це зробити в ручному режимі. Перше, що робимо, убираємо ось цю ось галочку. Після того, як убрали, у вас буде ось так воно все скрито. Натискаємо ось сюди. Після цього нам потрібно відкрити ось цей сайт Aleo Tools. Натискаємо на Aleo Tools і нам відкривається ось така ось сторіночка. Ми вже тут робили деплой контракту, тепер зробимо реєстрацію домену. Після того, як ви сюди перейшли, що потрібно? Ось тут, де Load Program, вам потрібно скопіювати ось оце ім'я. Просто натискаєте ось тут, переходимо знову на той сайт, вставляємо його ось тут та натискаємо ось цей пошук. Дивіться, може спрацювати відразу, а можуть бути проблеми, як в мене сьогодні півдня було, що писала, що помилка в мережі. Тобто, або робіть це краще зранку, або робіть вже після восьмої години. Ну, спробуйте раніше, може у вас вийде все. Після того, як ви натиснете пошук та не буде помилки, у вас тут з'являється ось цей код. Після цього, як з'являється код, нам потрібно вставити свій приватний ключ. Я вже показував, де його взяти, покажу ще раз. Переходимо до свого гаманця, натискаємо налаштування, натискаємо розкрити приватний ключ. Ось тут ми вводимо свій пароль від гаманця та натискаємо розкрити. Там ви побачите свій ключ, вам потрібно буде його скопіювати та ставити ось сюди. Я вам цього показувати не буду, щоб не палити свій ключ.
Добре, після того, як ми вставили свій ключ, спускаємось трішки нижче. Ось тут буде галочка ось так, нам потрібно зробити, щоб вона була зелененька. Тут ми залишаємо. Ось тут нам потрібно вставити нуль тридцять сім. Ось тут ці галочки не потрібно вмикати. Потім спускаємось ще трішки нижче та відкриваємо, ось так буде закрито, відкриваємо ось цю вкладку. І ось тут ми бачимо ер нуль, ер один, ер два. Що це таке? Давайте перейдемо знову до того сайту, де ми писали ім'я нашого домену. І ми бачимо ось тут ер нуль, ер один, ер два. По черзі копіюємо та вставляємо в ті поля. Після того, як це все заповнилось, ми натискаємо Run та чекаємо. Приблизно це може зайняти десь десять-п'ятнадцять хвилин, якщо не більше. В мене, якщо не помиляюсь, перший раз, коли я це робив, зайняло десь приблизно тридцять хвилин. Тож, давайте почекаємо, як все скінчиться, я вам покажу. Ну ось, друзі, як я і казав, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин у мене зайняло часу, щоб все підтвердилось. Натискаємо ОК, переходимо на той сайт, де ми вписували ім'я, та переходимо, щоб перевірити на My Names. Оновлюємо сторіночку. Та, як бачимо, ще воно сюди не додалось. Але скажу так, я теж робив, мені теж відразу сюди нічого не додалось. Я робив сьогодні приватний собі домен, а то я вже зробив публічний. Він трішки згодом з'явиться. Ну, як бачите, воно все працює, все є. Давайте трішки по-другому перевіримо. Знову перейдемо сюди, ставимо ім'я, на яке ми робили, та натиснемо пошук. Як бачимо, в нас воно зайняте. Тобто це ім'я ми за собою забронювали. Трішки пізніше обов'язково воно з'явиться і тут. Так що, як бачите, нічого складного немає. Треба вгадати час, коли все працює нормально. Трішки пізніше потім сюди зайти і перевірити, щоб воно у вас тут було. Ще раз оновив сторіночку, і воно в мене теж тут з'явилося. Можете ще, знаєте, що зробити? Перейти ось сюди на Manage та натиснути Конвертувати в публічний та натиснути Підтвердити. І почекати, поки воно пройде. Я не знаю, що воно буде, тому що я робив з попереднім так, але в гаманці відображається, що транзакція пройшла, а тут нічого не з'явилось. Ну, головне, що ми зробили свій домен, навіть два домена. Так що, я гадаю, з цим завданням ми впорались та цю активність ми виконали. На цьому все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Там по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, дуже перспективний проєкт. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X Біржа та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!